Це Дмитро. Він довго мріяв про самокат. Та вибір було зробити непросто. Навіщо переплачувати? Яка різниця? Оригінальний чи підробний? Подумав він і вирішив придбати самокат по дуже привабливій ціні. Продавець виявився приємною людиною і швидко, у визначений час, доставив замовлення, хоч і без жодних гарантій. Адже всі вони іноземного виробництва. Що зрештою може статися?
Ірино, чого ви домагаєтесь? Я хочу, щоб ви були спокій.
Підробники не гарантують якості і не відповідають за наслідки. Економити варто, але не ціною своєї безпеки. Митниця призупиняє оформлення товарів під час переміщення через митний кордон, якщо має сумніви в їх оригінальності. І лише після підтвердження правовласника, що товар є оригінальним, здійснює митне оформлення. Контрафакт – це небезпека. Європейський Союз дбає про якість товарів. Україна прямує до Європейського Союзу.